У травні дві тисячі двадцять першого року між селами Причорноморське, тоді ще Першотравневе, та Новою Вільшанкою було збудовано дорогу. Два кілометри новенького асфальту стали дуже привабливими для водіїв автівок та великовантажної техніки, тому що проїжджати крізь село Нова Вільшанка швидше, ніж по об'їзній дорозі.
Нова Вільшанка – населений пункт, який знаходиться між дорогою Одеса-Миколаїв та Одеса-Березівка і з'єднує ці дороги найкоротшим шляхом. Тому ділянка ця дороги досить інтенсивно експлуатується. Сама дорога в селі Нова Вільшанка побудована достатньо давно, і коли вона будувалася, <laughs> цього дорожнього трафіку, цих машин великовантажних грузових, ну, на той час точно не було, і вона постійно руйнується, тому постійно виконуються ремонтні роботи.
Спочатку великою проблемою для мешканців Нової Вільшанки були водії, які порушували обмеження швидкості руху. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року по селу було встановлено лежачі поліцейські, і пересування машин стало тут значно повільнішим, але трафік не змінився, що й вплинуло на стан дорожнього покриття.
При формуванні бюджету на двадцять п'ятий рік депутатами сільської ради на сесії сільської ради було прийнято програму розвитку інфраструктури та будівництва об'єктів на території Визирської територіальної громади. Згідно заходів програми передбачено захід на поточний ремонт доріг комунальної власності в населених пунктах громади. Загалом на ці заходи передбачено приблизно два з половиною мільйони гривень.
Програма розвитку інфраструктури, що прийнята Визирською сільрадою, важливий крок у вірному напрямку, але громада села розраховує не лише на ямковий ремонт. Люди сподіваються на впровадження реального обмеження транзитного руху транспорту, що виведе потік за межі населеного пункту. Ситуація в Новій Вільшанці – яскравий приклад того, як нова інфраструктура, що мала покращити життя мешканців, за відсутності комплексного підходу може створити нові виклики. Інтенсивний трафік на дорозі, що пролягає через село, продовжує впливати не лише на стан дорожнього покриття, а й на якість життя людей, на їхню безпеку, спокій та екологічний стан довкілля.